Субсидії – благо чи пастка? Місцева влада постійно наголошує на необхідності оформлення субсидій для кожного громадянина. Мовляв, це панацея при високих комунальних тарифах. Проте експерти застерігають: субсидії – капкан для сумчан. Докладніше Марія Бульдович.
2016 рік позначився стрімким зростанням тарифів, на тлі якого сумчан активно закликали оформлювати субсидії. Мовляв, саме вони полегшать фінансовий тиск на громадян. Експерти ж застерігають, нині субсидії стали пасткою для держбюджету.
Це додаткові витрати на державний бюджет, на його витратну частину. Для чого змушений уряд шукати додаткові джерела доходів? Ну і шукають вони тільки в одному варіанті – це поява нових податків або збільшення ставки по існуючих.
Проте ріст цін не єдиний недолік буму субсидій. Ми вирішили запитати думку сумчан, чи задоволені вони такою допомогою від держави. Ви саме її оформлювали?
Обязательно.
І як вам легше стало?
Ну, не очень.
Так, субсидію правильно я отримую, ну я так економлю, ви знаєте, лишній раз лампочку не включаю.
Все равно цены очень высокие, на коммунальные все расходы очень высокие, а зарплаты низкие. Поэтому субсидия не решает проблем простых людей.
А поки люди не в силах платити за такими високими тарифами, все одно змушені оформлювати субсидії для допомоги.
И этими субсидиями нас вроде бы как поддерживают, но и в то же время можно такие тарифы создать, которые мы бы платили без субсидий.
Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.